Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі Agro Zoo Lend. Сьогодні у нас мова буде йти про еустому. Є в нас такі три квітки, три таких пагінця. Де вони в нас взялися, скажете? Значить, є в нас клієнт, який каже, ну от щось в мене не виходить це, і вже декілька попропадало, я не знаю, що з нею робити, може ви знаєте, заберіть, пограєтесь. Кажу, ну давайте ж, ну не викидати, не цей. Ось, і таким чином <laughs> і з'явилося це відео, да, про цю еустому. Зараз ми попробуємо розібратися, там, як за нею подивитися, як за нею доглядати, що з нею робити. Ось, і ну, подивимося, які проблеми були вже в цих квітах, які, наприклад, от, до нас прийшли. Так, є в нас ось такі от, таких вони дренажних горщиках, все добре, горщики об'ємні, хоча я би посадив, напевно, зразу в щось менше, так, щоб сформувати гарну кореневу систему в малій ємкості, а потім би пересадив її в більшу. Так рослині було б легше. Але нічого, вже як є, так і є. Дивіться, що найбільше мене одразу здивувало, це коли я трошечки взяв вилкою, тут стояла вилка, я підкопнув і я побачив тут величезну купу ґрунтових шкідників. Ось, я не знаю, чи буде їх видно вам. Дивіться, ось повзає, бачите, це типу мокриця там чи що це. Ось, потім тако, якщо підгорнути, їх там, ну капець як багато. Якісь черв'ячки повзають, що там тільки не повзає. Ось, ну тобто тут реально їх багато. Вам, напевно, це буде не видно. Але повірте мені на слово, вони тут є. Ось, ну і дуже якийсь такий торф, я не знаю, що це за ґрунт, чи це торф, чи це городній. Ну він дуже забитий, він такий жорсткий, твердий такий, прямо ось не можна навіть вилку вставити. Тобто для такої квітки, ну, воно трошки не підійде. Тому зараз ми будемо цю всю історію пересаджувати. Так, і пересаджувати ми будемо ось в отакий торф від Пітфіт для квітучих. Ми з ним працюємо дуже давно. І, в принципі, люди в нас його купують, все добре, з квітами все чудово. Також, що ми зробимо, ми обов'язково додамо туди мікоризу. Мікориза – це мікоризоутворюючий біологічний препарат, який розвиває нашу кореневу систему, робить велику площу поглинання поживних елементів для рослини. Ось, і то, таким чином в рослини розвивається гарний потужний корінь, при тому, що він буде краще сприймати всі добрива, які будуть вноситись. І обов'язково ми внесемо з вами ось таке пролонговане добриво. Це класне пролонговане добриво екоте. Воно є достатньо універсальне, тому що воно для саду, городу та ландшафту, і воно довготривалої дії. Тобто 5-6 місяців ми закладаємо, і рослина буде отримувати там всі необхідні її елементи, такі як там залізо, фосфор, калій, магній. А все, що необхідно буде їй попри цього, Добрива, ми будемо, звісно, допомагати рослині і будемо його також вносити. Ну що, поїхали. Значить, це ми поки забираємо в сторону, щоб нам тут лишнє нічого не мішало, так? І будемо розбиратися саме з рослинами. Така рослина сама по собі, вона живенька, все добре. Ось, єдине, що мене турбує, от іменно дуже велика кількість всяких тут повзаючих живностів і всього остального. Ніби й коренева систему вона ось пустила донизу кругом, але я хочу пересадити її з цього торфу. Ось, по-перше, вона трохи залита тут. Ось, ну, зараз ми її будемо потихесенько звідси забирати, перекидати, перевалювати. Це для рослини буде однозначно стрес, без заперечень, але нічого страшного, інакше у нас вибору немає. Потім все одно, ось от дивіться, вилазять вони, капець, скільки їх там. Вони аж там, дивіться, бачите? Я не знаю, чи вам видно, але повірте мені, там їх капець. Тому зараз ми це все діло легесенько. Все одно ми там всі цю живність звідси не виб'ємо, тому що ідеально ми ж не заберемо. Ми потім сюди закинемо біологічний препарат є від компанії мікогардіан. Це такі живі гриби. Живі гриби, які проростають в хітиновий покрив шкідників. І таким чином, боже, тут капець, тут просто забито все цими шкідниками. І шкідник гине, тому що цей гриб проростає. І все. І таким чином, зараз підемо ще дренажу візьмемо. Ну, їх розломаєш, вони тупо тут кругом. Дивіться. Ось, бачите? Поповзла донизу. Так. І тоді ми пролиємо обов'язково трішки пізніше. Рослинка відійде, і ми пролиємо її від ґрунтових шкідників. Так, друзі, рослинку підготував. Все одно я ж не до кінця його не виберу, да, цей ґрунт. Тут дуже багато є цих шкідників, але ми обов'язково пролиємося від них. Чи якусь біологію внесемо, чи якимось антихрущем пролиємося. Ну, чимось пролиємося, це без заперечень, тому що вони там є і вони будуть шкодити нашому корінню. Це 100%. Так, дренажику беремо, тому що, щоб рослині було комфортно. Це без заперечень. Так.
Так от, частинку нормально даємо дренажу. Так, це трошки забагато. Зараз заберемо. Так, є таке, да? Тепер дивіться. Нам треба внести таку річ, як Мікориза Мікофренд. Це потужніший засіб, всім розказую, всім показую. Навіть якщо ви бачили відео, ну, в Ютубі його немає, в Тіктоці воно в нас є, до речі, у нас є Тікток, залишу посилання в описі, можете перейти. Я ось ці кавуни, які ось тут коло мене, да, по сторонам, ми їх пророщували. І ми почали висів кавуна, і просто я забувся за цю мікоризу, і ми посадили 10 касет, ми вже все посадили, пролили. Я згадую за мікоризу, потім беру цю мікоризу, розчиняю і вже проливаю нові касети. Не ті, що робив раніше, бо вони вже пролиті, проливаю нові. Тоді ми з вами дивилися на сходи кавуна, що той там, де був мікориза, зійшов, по-перше, швидше, по-друге, один в один. Ось, і всі такі вони були потужненькі, знаєте, на початку. А той сходив там, там, сям, знаєте, отак він сходив. Тому тут був реальний факт, який я реально побачив. Це не то, що там щось придумано. Тому і кажу, друзі, за цю річ, що мікориза — це класна штука. Так, ну торф я не знаю, можливо, там і був покупний він. Ось, ну не зрозуміло. Але ми візьмемо ось для квітучих і посадимо в нього. Так, трішечки даємо тако на низ його. Тут кожен. Буквально трішечки. Так. Добавили. Тепер тут є така мірна ложечка. Отак трішечки ложечку беремо і легенько отак сюди опудрюємо оцю поверхневу частину. Оце цією мікоризою. Зараз я вам все покажу, скільки я її опудрюю. Зовсім так небагато, але того буде цілком достатньо. Так, дивіться, показую вам.
Ось так. Тобто небагато, так поверхнево ви її опудрили і все, цього буде достатньо для того, щоб нормально розвивати кореневу систему. Це ми зробили. Тепер трішечки додаємо добрива, оце, яке я вам показував. Ось, отаке добриво. Якщо потрібно, ми його відправляємо по всій Україні. У нас є для всіх культур це добриво. Так. І беремо, давайте так само, щоб ви бачили приблизно скільки. Ось така кількість. Потрішечки, щоб не попалити нашу рослинку, просипаємо зовсім-зовсім небагато. Цього буде, повірте, достатньо. Рослинка тут одна, і вона буде себе нормально почувати. Це ми зробили. Тепер присипаємо це все трошечки торфом, щоб прикрити його, да? Щоб не було прямих контактів молодого цього коріннячка із добривом, з мікоризою. Легесенько притопнули його. Так, і тепер ставимо сюди нашу рослину. Ось так. Якраз буде хорошо. Їй тут буде зручненько. pH вона любить нейтральний, там 6,5 нормальний буде для неї. 6, 6,5. Поставимо зараз якісь її опори. Ну, вона може ще так постояти, то не питання. Так, тільки нижні хвостки ми не закриваємо, тому що вони будуть гнити там. Ось так. Так. Ось так, дивіться, ми посадили рослину. Тобто в нас дренажик є, у нас є там добрива, мікориза. Все ми там зробили, поклали. І точно так само з іншими.
Нижні листочки, друзі, дуже важливо, щоб вони не були запнуті в ґрунт, бо вони просто будуть гнити. Це проблема. Це розвиток непотрібних нам хвороб. Так, дивіться, друга є. І третя. Ну що, друзі, ось так ми пересадили з вами еустому, так? І далі будемо наглядати за нею, дивитися, як вона буде розвиватися, рости і так далі. Нічого тут, в принципі, складного немає. Пробуйте, все воно вийде.